Так, друзі, всім привіт! Я дуже радий, що ви приєднались до нашого ком'юніті. Це перше відео, яке ви дивитесь. І в цілому я хочу, щоб воно було для вас максимально корисним, максимально зрозумілим, і щоб ви вже з першого дня отримували якісь позитивні результати. Отже, друзі, давайте почнемо з ризик та мані менеджменту. Я все це діло розповім на балансі 50 тисяч гривень, тому що в свій час я починав з баланса 50 тисяч гривень, і з нього я створив свій основний капітал. Для того, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день я торгую з балансом в діапазоні від 900 тисяч гривень до мільйона гривень. Якось так. Цей баланс я сформував з депозита 50 тисяч гривень приблизно десь за 3 роки. В цілому це є якби хороша робоча зв'язка, тому, як вам сказати, ми на ній і будемо концентрувати. Отже, друзі, почнемо з балансу 50 тисяч гривень, тому що це якби в певній мірі є еталоном і з ним вже можна робити реально позитивні результати. Для початку нам баланс в цілому потрібно поділити на 10 частин. Особисто я зробив так, тому що я в угоди в середньому заходжу там на 5 тисяч гривень, на 7 тисяч гривень, іноді на 14. Ну, все залежить від ризик мані менеджменту, який я конкретно підібрав на той чи інший день. Отже, друзі, дивіться, в цілому баланс ми ділимо на 10 частин. Тобто у нас баланс 50 тисяч гривень, ми його поділили по 10% і у нас є, по суті, 10 частин. Хорошо. Постійно ми з вами працюємо з цими 10%. Сама оптимальна торгова стратегія – це починати з 0,5% від суми загального балансу. Тобто заходимо в угоду на 250 гривень. Це, по суті, фіксована сума угоди, на яку ми заходимо. Відразу скажу, що я не беру в своїх прогнозах, на які я заходжу, догони, перекриття, як конкретно до, як сказати, от є прогноз, наприклад, там умовно євро-долар вгору до 19:00. Ми зайшли, до кінця угоди залишається 30 хвилин. Якщо актив, там, наприклад, опуститься набагато нижче, набагато вище, ну, неважливо, я не беру догонів, тобто нема у мене такої фішки, що треба добирати з більш кращої точки. У нас є один прогноз, є одна угода. Якщо потрібно буде зайти, то я це, звісно, озвучу. Якщо потрібно буде, то я озвучу. Самим цього робити не треба. У вас є торгова стратегія, якої потрібно притримуватись. Дуже багато новачків Не розуміючи глобальної картини, тобто, коли ти заходиш на коротку угоду, там умовно на 30 секунд, да, теоретично там можна піймати, коли появляється красна свічка, гарну точку входу. Коли ми з вами торгуємо в більш довгому діапазоні, там умовно від 15 до 60 хвилин, то картина глобально може змінюватись в цьому часовому діапазоні. І ви маєте розуміти, що якщо ви, наприклад, побачили якусь там красну свічку дуже сильну, то це не означає, що потрібно добирати ситуацію, тому що до кінця угоди ще там 20 хвилин. І, ну, ви особо для себе нічого не зміните. Може змінитися тенденція, може змінитись напрямок ринку, і ви в результаті отримаєте два мінуса. Тому ви маєте чітко йти до своєї торгової стратегії. Зрозуміло, один прогноз, одна угода. Заключились на 250 гривень, чекаємо. Давайте уявимо, ця угода на 0,5% від балансу на 250 гривень, вона не відпрацювала. На наступний прогноз, на наступну ситуацію, яка вам буде озвучена, ви заходите на 500 гривень, на 1% від свого балансу. Заходите, і тут є два варіанти. Угода або відпрацьовує, або не відпрацьовує. Так само ніяких догонів, ніяких перекриттів. Є прогноз, зайшли на нього, відпрацювала, слава Богу. Не відпрацювала, переходимо далі. Якщо перейшли далі, є третій прогноз, заходимо на нього 2,5% на 1250 гривень, угода відпрацювала, все, ми по суті перекрились, вернулись назад. Наприклад, щоб склалась така ситуація, де буде, наприклад, 3 мінусових прогнози підряд, ну таке буває, в принципі, десь раз в місяць. Може бути. Тобто це не исключено. Ринок волатильний, десь якісь є ситуації не зовсім зрозумілі, десь, ну, є багато моментів, в яких ринок може поводити себе так, що ви зробите три прогнози, а вони невдалі. Добре, хорошо, якщо це, не дай Бог, сталося, то ми переходимо до наступної фази. Заходимо на 1,5%, на 500 гривень. І рухаємося також таким чином. Якщо угода відпрацювала, то ви можете або залишитись на цих 500 гривень і торгувати до того моменту, поки не відіб'єте оцю суму. Тут дивіться, чому це зроблено. Коли ви, наприклад, зробили 3 мінусові угоди підряд, да, там 250 мінус, 500 мінус, 1250, то звісно, що по 0,5% заходить це дуже довго. І вам треба там умовно зробити 10 успішних угод для того, щоб відбити цю ситуацію. Тому ми переходимо до 1,5%. І тут вже потрібно зробити там 5 успішних угод для того, щоб відпрацювати цю ситуацію. Відпрацювали, повернулися обратно до 250 гривень. І таким чином ви рухаєтесь і будете знаходитись постійно на плаву. Ви маєте зрозуміти, що вашою основною задачею і моєю основною задачею останні уже, ну, 2 роки, коли я дійшов там до певного балансу, являється сохранення, збереження свого балансу. Саме головне – зберегти. В першу чергу ви маєте розуміти, що максимально зацікавлені в збереженні вашого балансу, це маєте бути тільки ви. Тільки ви. Ви не маєте ризикувати лишніми якимись там моментами. У вас є чітка торгова стратегія, по якій ви маєте рухатись. Також зацікавлений я, тому що я з кожної прибуткової угоди отримую свій відсоток. І звісно, якщо у вас буде баланс рости, то буду заробляти і я більше. Але ви маєте розуміти, що ми з вами працюємо в команді. І ви не должны, я не должен підводити вас, ви не должны підводити мене. В першу чергу ви не должны підводити себе, тому що я позиціоную свій канал, як я заходжу в угоди, я безкоштовно ділюсь своїми угодами, я заробляю і даю своїм підписникам і людям заробляти. Тому в першу чергу ви маєте не підвести себе. Це ви маєте зрозуміти чітко. І оця стратегія полягає в тому, що ви, якщо ви, допустим, зробите 5 неуспішних угод, то ви втратите тільки, точніше 6. Якщо буде 6 прям в ряд невдалих прогнозів, то ви втратите тільки 10%. А 10% від в цілому від вашого балансу це абсолютно ніщо. Це абсолютно ніщо. І психологічно, і морально, ну, на вас це ніяк не вплине. Ви маєте це чітко розуміти, що трейдинг дуже сильно, як це правильно пояснити, дуже багато людей сипеться на тому, що вони в якийсь момент ризикують занадто великою сумою, і потім вони можуть втрачати свій баланс, тому що вони не справляються попросту зі своїми емоціями. Ця стратегія з мінімальним відсотком від балансу дає можливість торгувати адекватно, тому що самому проаналізувати ситуацію це максимально складна річ і максимально моральне велике навантаження, особливо на мене, коли я розумію, що там за мною повторює там умовно 500 людей, і треба, щоб ніхто не втратив свої кошти, у мене величезне моральне навантаження. А вам потрібно всього скопіювати. Але я розумію, що це також моральне навантаження. Тому не потрібно ризикувати своїми грошима, потрібно йти чітко по створеній собі торговій стратегії.
Ви ж маєте розуміти, що потрібно заробляти гроші, а не гратися в якісь, допустимо, ігри. Так, ну що, давайте тепер перейдемо до розбору для тих людей, у кого, наприклад, баланс, ну, не можуть вони зробити поповнення на 50 тисяч гривень. Давайте так, наприклад, у вас баланс там 5 тисяч гривень або 1000 гривень, ну, 1000 гривень або 500 гривень. Це такі більш навчальні баланси, але з них теж можна заробляти в цілому. Давайте розберемо на балансі в 5 тисяч гривень. Якщо у вас баланс 5 тисяч гривень, по суті, ви робите все абсолютно так само, тільки з балансом 5 тисяч гривень. Тобто, якщо у вас 5 тисяч гривень, то ви ділите його на 10 частин по 500, і тут, наприклад, замість 250 гривень ви заходите на 35. Тут далі вместо 500 заходите на 50. Вместо 1250 заходите на 125. В принципі, якби все зрозуміло, все понятно. Якщо хочете заробляти більше, то, звісно, можете збільшувати свою суму угоди, але разом із цим збільшуються якби і ризики. До речі, відразу хочу сказати, що якщо, наприклад, ви зареєстрували якийсь там умовно додатковий аккаунт для того, щоб приєднатися до мене в команду, а у вас є аккаунт там на якійсь іншій платформі або на цій же платформі, але інший, то я рекомендую вам все одно основний капітал перевести до мене. Пояснюю чому. В першу чергу я кожного місяця влаштовую акції, де ви за поповнення можете отримати до 8,5%. Далі, за моїм посиланням ви будете отримувати безризикові угоди, бездепозитні бонуси. Також можна страхувати свій депозит, і там є ще багато крутих фішок, якими можна користуватись. Тому я зацікавлений для того, щоб ділитись з вами позитивними результатами, крутими акціями. І я думаю, ви будете також зацікавлені співпрацею зі мною, тому що ті люди, які торгують з великими балансами, роблять досить великі торгові обороти, у нас з вами такі особливі, особливі відносини. Тому я рекомендую вам переходити повністю сюди.